Багато хто став хайпувати на Усику після його переможного бою проти Ф'юрі. Обливали брудом і свої, і чужі. Для когось він боязгливий християнин. І не про те він говорив з президентом України перед боєм. Для когось він москаль, для когось зрадник. А для мене він зразок українця. Якщо б всі українці були б хоч на 20% таким, як Олександр Усик, то Україна була би заможною, віруючою, справедливою державою. Все, що робить Усик, робиться з благословіння блаженнішого митрополита Онуфрія, так як саме він є духовником Олександра. Усик дуже добре знає Зеленського, можна сказати, що у них дружні стосунки. І ніхто не знає, про що вони спілкуються поза камерами, знаходячись віч на віч. І якщо коли мине строк на виправлення і УПЦ не заборонять, то саме Олександру Усику можна буде дякувати за це. Щодо шаблі Івана Мазепи, я можу сказати лише те, що скоро УПЦ зніміть анафему з великого гетьмана. І знову ж, саме Усик буде у головній ролі в цій справі. Отже, Олександр може не всім подобається, але він позитивний герой в нашій країні. Слава Богу! Слава Україні! Слава ЗСУ!